Ну, що не була аварія, у мене десь якийсь вибух. Потяг запізнюється на 3 години. Добрий ранок! Це мій влог. У мене на першого дня стоматолог. Ми зараз з вами будемо збиратися. Жесть, сніг мете ще, ви бачите? Це виглядає дуже гарно. Дуже гарно, але не дуже приємно, коли тобі летить все в очі. Знаєш, що не була аварія, у мене геть трусяться руки і трусяться ноги. Ми їхали, і в нас бокову цю мою дверину лупнули. Привіт, підписчикс. Я починаю збирати речі. У мене є такий рюкзачок, де все має влізти. Мені треба купа теплих речей, бо ми їдемо в Карпати. Ми їдемо буквально на 2 дні, але ви розумієте, що там буде холодно. І ми йдемо на FoodFest, де треба весь час бути на вулиці. Всім привіт! Я вже в Рівному, я нічого не знімала, бо дібратися сюди було не дуже легко. Але йду на вокзал, у мене дуже мало відсотків на телефоні, тому йду заряджати.
Запізнюється. Орієнтовний час запізнення 30 хвилин.
Я ще в дорозі. Я у Львові. Міра! Ми вже зустрілись і зараз будемо їсти.
А це канал Сестри Шоу чи ні?
Ні, це буде інша назва.
Блін.
Знаємо, що робиться. У нас почались якісь вибухи. Почались.
Оце то влог буде цікавий.
Ми взагалі не поняли. Сьогоднішній влог перенасичений подіями. Слава Богу, відбій повітряної тривоги. Ми повернулись назад в номер.
Іди нарешті митися.
Добрий ранок! Ми вже готові з речима їдемо на вокзал.
Я Світлана. Давай.
І ми ще зараз де з ким зустрінемося.
Мося.
<laughs> Все, пока.
Бігом не
Ми вже на вокзалі, Міра. Чекаємо на свою підружку.
От, якщо це вона, то я зараз падаю кучугуру.
Це вона. Падаю кучугуру.
Анна, привіт!
Подружка! Привіт! Це наша подружка.
Подружкін бой!
Познайомтесь. Це моя подружка, її звати Олюнічка. Оль, це мій відеоблог.
Це я.
Це буде в Ютубі. Це реально буде в Ютубі. Потяг запізнюється на 3 години. Потяг затримується на 3 години, тому ми прийшли в кафешку їсти. Мірокс дуже, до речі, гарно, але важко було знайти вільне місце. Грибний крем-суп. Мірочка, що в тебе?
Курячий бульйон.
Бульйончик, давай пробуй.
Наш потяг знову запізнюється ще на 2 години. Міра. Рейс перенесли ще на годину. 12 дня прибув наш потяг, який мав бути о 5:45.
Слухайте,
Боже мій милий. Дівчата, носи червоні, бо чекали потяг 6 годин.
І нарешті
дочекались. Ставте лайки за наші старання.
На голові.
Да?
Ми в Яремче!
Клас,
Гарні гори. Ми йдемо їсти Макдональдс.
Вже luxury вечеря. Там вже пісеньки готуються. Тут дівчульки, Олечка вже наминає. Відхились, покажи Міру. Міра наводить марафети. І ми кайфуємо. Зібрались, закутались і вирушаємо куди?
На фе... Я забула, як називається.
Вирушаємо на FoodFest.
Дівчата!
FoodFest нас чекає. Красивезний готель, де ми проживаємо. А одразу напроти гора. Офігеть, дуже гарно. Дуже гарно. Сніг рипить, морозець є. А, красиво. Дивіться, яке в нас болото під ногами. Там Мірочка. На фудфесті тут різні атракціони. Різні. О, там з Волині. Там сцена.
Ми вперше в Яремче. Ну не вперше, вперше з фудфестом мається на увазі.
І дуже-дуже багато різних смаколиків.
Можна, будь ласка, зараз до нас
Насправді легендарна, вона досі живе. Ми її співали першою. Зробимо репетицію. Матвій.
Встигли випити єгеря на шару. Нас пригостили. Так.
Гривень. Так, я зрозумів, дякую. 3000 гривень наступний крок.
За тобою босоніж на край землі. Ой, потрібен мені тільки ти. Привіт, підписнички. Ми вже повернулися назад в готель.
Наспівались, натанцювались, намерзлись дуже сильно. Мінус 10 зараз на вулиці. Але це було прикольно. Насправді дуже класно, дуже крутий концерт, дуже класні артисти. Прям вау. Атмосфера, бомба. Завтра ще буде другий день і побачимо. Добрий раночок. Це вже другий день, ми прокинулись. І подивіться, боже мій, як це гарно. Там гори, і там ще гори. Вже з дівчатами гуляємо. <laughs> У нас ще не була ситуація. На Олю напав пес.
Ми потім ставимо, що ми теж посміялися.
Я шокована.
Так, тут буде зараз вставка. Ми вже підійшли до FoodFest. Тут скоро буде двіж. Дуже гарно. Ми були на ярмарку місцевому. Трошки скупились, тепер чекаємо, поки звільниться місце в закладі, і будемо грітися. Ми прийшли їсти. Як називається заклад?
Гуцульщина.
Так, ми прийшли в Гуцульщину. І я вперше в житті буду їсти бограч. Ніколи не їла, дивіться. Так гарненько. Хліб тут, правда, надкушений подають. Шучу. Це шутка. Давай.
А ти рекламу зараз зробиш.
Трошки гострий. Це як капусняк.
Як борщ.
Як капусняк.
Ну, що ти хотіла?
Дуже варить.
Смачно тобі.
Дуже.
Ну і супер.
Знову дівчата. Олечки варенички з картопелькою, Мірочки банош. Ну, балдеж.
Ми такі кльові, а ми такі баби фартові.
Пробачим, сонце світить, але не
Часом тобі сумно набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Поки ночі, ти ніколи не
Все, вже всі повиступали, всі поспівали, і ми біжимо додому. Дуже гарна атмосфера.
Одразу після FoodFest, це десь о 10-й, ми побігли в Макдональдс поїсти швиденько, і на 11-ту у нас вже був потяг, тому ми вирушили додому.
Вже у Львові і наша подорож завершилась. Уху! Ставте лайки. Я лишаюся у Мірочки ночувати. Не знаю, коли буду їхати додому. Чи завтра, чи в понеділок, вже будемо вирішувати згодом. Ми втомлені, тому що вже майже третя ночі. Йдемо митися бігом і спати. Все, такий у нас вийшов вложок. Ставте лайки. Дурочка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
На наш канал.
Так.
Натискайте колокольчик.
Мір, ну блін. Підписуйтесь. Ні. Все, всім дякую за перегляд. Пока!
Па-па!